Вітаю! Сьогодні, 16 травня, в Україні відзначають День вишиванки. Все почалося зі студентської акції у Чернівцях близько 20 років тому. Ну а потім це перетворилося на загальнонаціональне свято. Та чи добре ми знаємо, що таке вишиванка, чи є різниця між вишиванками та вишитими сорочками, і яке значення мають елементи вишивки? Тож, сьогодні в Україні відзначають День вишиванки, але в чому різниця між вишиванкою та вишитою сорочкою? Слова «вишита сорочка» використовують на позначення історичного елементу одягу, а от слово «вишиванка» більшість словників кінця 19-го, початку 20-го століття використовують для опису процесу вишивання і для позначення декоративних речей з вишивкою. Коли ми кажемо «вишиванка», то уявляємо собі сорочку чи блузку завдовжки до пояса з пишними рукавами і вишивкою на них. Вишиванка може бути і самостійним одягом, а також може поєднуватися з чимось. Вишита ж сорочка була буквально сорочкою, натільною білизною, іншої білизни при цьому не було. Вона є частиною комплексу народного вбрання, основною і найпершою, але лише частиною. Одяг у цьому комплексі нашаровується, тобто на вишиту сорочку одягалося багато інших елементів, таких, наприклад, як плахти, спідниці та штани. При цьому сорочку видно на рукавах, на шиї, на подолі у жінок. Люди, які вперше бачать таку старовинну вишиту сорочку, часто її плутають з нічними сорочками чи сукнями, адже вони набагато довші за вишиванки. Вишиті сорочки ніколи не носилися без спідниць, плахт, штанів. Більше того, раніше це вважалось би вульгарним. Тож, що означають вишиті елементи на вишиванці? Можна зустріти багато публікацій в мережі, де різним елементам вишиванки надають різне значення. Наприклад, дубове листя – це символ мужності і чоловічої сили, ну а коло – це символ сонця. Проте етнологи, які досліджують традиційний український одяг, піддають сумніву такій теорії. Справа в тому, що дубове листя можна побачити і на жіночих вишитих сорочках, а знайти першоджерела таких шифрувань майже неможливо. Також традиційні вишиті сорочки і одяг відрізнялися залежно від регіону, рівня добробуту людини, її професії, торгівлі у регіоні. На стародавній одяг теж впливала мода. Наприклад, червоно-чорна вишивка хрестиком, трояндами та іншими квітами стала одним із таких модних віянь 19 століття, і вона міцно вкоренилась.
Вишивка та етнічні мотиви у сучасному одязі стали нормою. Дизайнери все частіше звертаються до автентичного одягу, переймають крій, символи, шви і наслідують стилістику. Особливо зараз, в умовах війни, коли наша культура на спадщина під загрозою, ми маємо берегти традиції, традиційний одяг, треба зберігати історичну спадщину та створювати нові речі на основі традицій. Бережіть себе, своїх близьких. В мене все.